Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмом. І сьогодні ми маємо сто десятий псалом. Невеликий цей псалом, має всього-навсього сім віршів. І е, у цьому псалмі знаходяться вірші, які найбільше цитуються у Новому Завіті. Е, це перший вірш і четвертий вірш. Але сьогодні, е, даючи собі запитання, ну, про що сьогодні роздумовувати, про що говорити, на яку тему, то більше схилився саме до четвертого вірша. І тут звучать такі слова. «Клявся Господь і каятися не буде, ти, єрей, повіки за зразком Мелхіседека». І ясна річ, що тут мова йде вже як такий про натяк про те, що Ісус Христос є тим найкращим священником, який може бути взагалі. І ми всі священники, ми мусимо якби подивитися на, саме на цей образ Ісуса Христа, і Він має для нас бути якби так цим основним прикладом, образом, зразком, так, хто такий є священник і який він має бути. І сьогодні я хочу з вами поговорити саме про те, це, можливо, дивно від мене звучить, бо говорю сам про себе, але думаю, що це важлива тема насправді. Тобто хочу говорити про те, яким має бути священник і яким є священник. І як ми маємо дивитися, скажімо так, на священників, на священника. Але почну з тої точки зору, скажімо так, більше точки зору біблійної, і хочу використовувати приклади. А потім після тої точки біблійної вже про таку певну практичність, про світськість, про те, що ми зустрічаємося з вами, з чим зустрічаємо щодо священників у житті і постійно. Отже, щодо цих, цього першого біблійного, я би хотів почати з таких певних прикладів. Тобто, якби такі три приклади таких на, на три типи. Перший приклад, до чого ми є покликані, тобто до чого священник є покликаний. І мені пригадується саме приклад з апостолом Петром, коли апостол Петро піймав дуже багато риб, саме за, завдяки чудові, яке робить Ісус Христос. І після того, коли Петро пізнає в Ісусові Христові, що Він є Богом, тобто, що це не проста людина, тоді він каже такі слова: «Йди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». На що йому Ісус відповідає: «Лиши це тепер, ти ходи за мною». Ну і Петро, ми знаємо, що Петро пішов. Чи знав він, на що він іде? Ні, не знає. Тобто, про що це говорить? Це говорить нам, священникам, про той приклад, що основне перше наше завдання, якби перше наше покликання, це піти за Христом. Оце перше покликання, тобто побачити Христа і піти за Ним. Це ми перше, що маємо робити. Друге, напевно, думаю, що Це вже тот інший випадок, так само з апостолом Петром, коли вони були на морю і коли Петро ходив по воді. І справді він ходив по воді. Тобто він пробував. Нема, я не чув ніде більше людини, щоб могла ходити по воді, а Петро ходив. Але чому він ходив? Тому що його очі тоді були спрямовані на Ісуса Христа. А чому він почав тонути? Тому що цей погляд був відвернений від Ісуса Христа. І це мені так само дає сьогодні, знаєте, таку певну нагадку і таке певне заохочення. Тобто друге завдання, перше – піти за Христом, друге завдання – постійно дивитися на Нього. І у питанні священства, думаю, так само, ми всі повинні дивитися на Нього. Ну, але тут зроблю таку трошки ремарку того, що, щоб не, не, не казалося, що це відео тільки для священників, так? Але коли говоримо про священство, то кожний у сім'ї, можемо казати, певного роду в своїй мірі є священником, і тому так само кожний покликаний до цього. Тобто піти за Христом, кожна сім'я, кожний батько, як священник у сім'ї, так, кожна мама, можемо так сказати в лапках, діаконеса, так, діакон у своїй сім'ї, і так само діти, і, і всі інші. Тобто, перше, тобто дивитися на Христа, тобто піти за Ним, і друге, вдивлятися в Нього. Бо коли ми це не робимо, то ми тоді падемо. Тобто ми тоді є знесилені і топимося. Ну, і третій момент, саме і в цьому випадку, і не тільки в цьому випадку, <clears throat> вже риболовлі, цієї, точніше, бурі на морі, коли ми падаємо, тобто коли ми, скажімо так, цей погляд в нас, нас щось відводить, то кричати до Господа: Господи, рятуй мене, так як то робив Петро. Ну і щодо цього третього такого підпункту, то справді, коли ми дивимося на апостола Петра, вже тут говорю про Петра як, скажімо так, про той зразок, яким він був, яким він був священником, так, у, ті, у тій своїй дорозі. Коли дивимося на апостола Петра чи на інших учнів, то ми бачимо певну неідеальність. Тобто, що Євангеліє або що Новий Завіт описує про апостола Петра чи про інших апостолів. Тобто, багато чого є хорошого, так як я вже казав про той подвиг ходити по воді, але багато є слабкостей. Згадаємо зраду апостола Петра, згадаємо інші моменти, які були так у Євангелії. Навіть після зіслання Святого Духа є момент, коли щойно чи там недавно навернений апостол Павло дає зауваження апостолові Петрові про його лицемірство, про його, про його певне лукавство. Так? І про що це говорить? Це говорить про те, що ці апостоли, вони не були ідеальними, хоча ми їх називаємо сьогодні святими, але вони не були безгрішними. І тому тут уже переходжу з цього моменту, я хочу перейти саме про роздуми, про сучасність, про священників взагалі.
І я би казав, що є такі дві крайності щодо погляду на священників людей і щодо погляду на священників самих священників. Отже, щодо цього першого погляду, скажімо так, священників на самих священників, дуже часто приходить спокуса в тому, що я знаю, що Бог добрий, тобто священник собі може думати, я знаю, що Бог добрий, Він мене простить, Він мене любить, я це все усвідомлений, тому я можу поводитися будь-як, Бог мене простить. Тобто, в певному, інколи навіть даючи згіршення, так, певним людям. І тому тут для мене вже є такий великий заклик від, від самих апостолів, що все ж таки ми покликані для того, щоб давати приклад. Мені дуже подобається слово «ігумен». Багато хто сприймає це слово як, що це є той, хто головний, так, у якомусь монастирі, ігумен. Але десь я пам'ятаю, що це слово «ігумен» означає перший у прикладі. То то є правда, що ми маємо бути, ну, священники перші у прикладі. З одного боку, так? З іншого боку, це виконувати насправді є дуже важко. Чому? Тому що ми так само є людьми і ми маємо свою певну таку грішність. Ну і тут переходжу вже до цього другого аспекту, як люди сприймають священників. Як ви сприймаєте священників. І є якби така певна, знаєте, якби подвійна крайність щодо цього. Перша крайність полягає в тому, що на священника дивляться як на ангела з крильми, який є взагалі без гріха, який взагалі безгрішний. Ну і якщо щось там священник десь щось в чомусь провинився, то все вже на нього клеймо можна класти, все не священник, так, диявол там, і тому подібне, тому що він щось зробив гріх. І думаю, що це є велика крайність. Ми, священники, є люди, і ми, ну, скажімо так, так само ми потребуємо сповідей, так само ми потребуємо покаяння. Хто-хто, а ми більше ще потребуємо покаяння. І тому це є якби, ну, така правда. Як би ся вона нам не, не подобала, але це є правда. І за Петром ми це, ми це бачимо. Знову ж підкреслю це, що це те, що ми маємо цю слабкість, це не є для нас виправдання тим, що ми, ну, можемо спокійно собі дозволяти грішити певними гріхами. Ми, священники, насправді дуже потребуємо молитви, підтримки духовної для того, щоб могти робити те, що ми маємо робити. Тобто і, і, і про ті речі, які я основне говорив, тобто, щоб ми могли піти за Христом і вдивлятися так в Нього, потім, якщо бачити свою, бачити свою гріш, грішність і визнавати її, так, і це дуже насправді потрібні речі, але для цього так само потрібно мати певну силу. І тому є велика дуже потреба сьогодні, я десь таке маю відчуття, що сьогодні дуже є велика потреба взагалі молитися за церкву і за священників, щоб ми були перші у прикладі. Так? Тобто, щоб ми могли бути першими у прикладі. Не, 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 не то, що, що повністю безгрішні, так? Не про це мова йде, але, але саме перші у прикладі. Тому Десь прошу молитви від вас і за себе в тому числі, і за, взагалі за всіх священників, щоби, щоби справді творилася ця молитва, тому що є велика в цьому насправді сьогодні потреба, тому що дуже багато різних атак є на священство. І це, коли ми говоримо про цю частину, скажімо так, цієї проблеми грішності священника, то я би так просив вас не судити з одного боку всю церкву чи всіх священників за якимись окремими випадками, які, яким належить це місце, тобто якісь певні грішності священників. Тому що ми ж не робимо так, що е, якщо у школі є один вчитель чи два вчителі, там, скажімо так, далека меншість вчителів, які поводяться з дітьми неадекватно, ну, то ми не робимо так, що тепер взагалі дітей не даємо до школи. Так, ми робимо трошки інакше. Тобто, або ми не йдемо, ми часто кажемо, що ну, бо там священник, священники лукаві, я не буду ходити до церкви. Ну так слухайте, ви що, не ходите з такою логікою ні в магазин не ходите, не ходите навіть е, десь в якісь державні інстанції, особливо коли вам треба якусь справку. Ну так ходите, хоча розумієте, далеко розумієте, що е, там є лукавство, там є брехні, там є всякого навіть приниження в ваш бік, так? Але якщо мені треба ту справку, то я навіть готовий принизитися і піти і отримати ту певну справку чи ту певну якусь річ. Я це роблю, так? А, а коли питання от священниках, десь там хтось показав якогось священника, так, який, можливо, вже далеко і, і, і не є священником у тому плані, що відійшов від свого покликання, то все вже от вся така церква. Ну тут нема ніякої абсолютно логіки. Як я звик казати, що на це треба дивитися, на церкву треба дивитися не як на Юду, одного Юду. На церкву треба дивитися як на, як на колегію єпископ, єпископів в тому плані, що вони робили доброго, що вони, наскільки вони жертвували себе заради проповіді, заради, десь заради Христа віддавали своє життя. І тому е, це дуже важлива є тема. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я прошу вас про цю молитву е, за священників, за всіх нас, щоб ми справді ну, мали силу не давати згіршення, але мали силу давати добрі приклади. Тому нехай Господь всіх вас благословляє і нехай справді на вас буде Господнє благословіння. Нехай Бог вас благословляє до молитви, нас, священників, нехай всіх Господь благословляє, кріпить нас, щоб ми направду могли разом всі творити одну спільну справу спасіння, а точніше Бог через нас, щоб міг робити цю справу. І в кінці кінців, скажімо так, щоб ми могли прийти до того, до чого є покликані, до Царства Божого. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!